Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Полуниця – улюблена ягода багатьох з нас. Але, щоб вона нас радувала і наступного року, потрібно зробити обов'язкові процедури у серпні-вересні місяці. Першим нашим кроком це буде обрізка. Що саме ми обрізаємо? По-перше, ми обрізаємо сухе листя, так як воно вже нам не потрібно. Також ми вирізаємо пошкоджене листя. Це може бути джерелом інфекцій, а також шкідників. Що ж нам дасть обрізка для нашої полуниці? Обрізка, щоб не концентрувала свої сили на вражене та старе листя, а щоб вона якраз сконцентрувалась на нарощуванні кореневої системи і краще перезимувала. А також ще одним плюсом в обрізці нашої полуниці буде те, що буде гарна вентиляція, і це буде додатковим захистом від грибкових захворювань. Також обрізка допомагає рослині спрямувати свої ресурси на формування сильних коренів і підготовку до зимівлі, замість того, щоб втрачати сили на старе листя. І першим питанням, яке ви мені задасте, це ж коли саме робити обрізку. Я рекомендую обрізку полуниці робити зразу після плодоношення. А наразі у мене пізні сорти, можете це робити з середини до кінця серпня, початку вересня. Наступним нашим кроком це буде живлення нашої полуниці. Тут я рекомендую використовувати такі добрива, як Мастер три одинадцять тридцять вісім. Це збалансована формула, тут де азота вже буде менше три відсотки, фосфора буде одинадцять відсотків і калія буде тридцять вісім відсотків. Це якраз збалансована формула для осіннього внесення, для того, щоб наша полуниця гарно перезимувала і дала нам гарний врожай на наступний рік. Також рекомендую додавати до мастера, поєднати в один бачок а, такий біостимулятор, як Vivo. А, він восстановить нашу кореневу систему для подальшого плодоношення, а також додатково, щоб вона перезимувала. А, по препаратам, по нормам внесення беремо мастер двадцять п'ять тридцять грамів на десять літрів води і беремо Vivo на двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Поєднуємо все в один бачок і проливаємо нашу полуницю. До речі, хочу зазначити, що мірний колпачок у препарата Vivo якраз буде двадцять п'ять мілілітрів. А ці два добрива ви можете в поєднанні робити як звичайним поливом за звичайної лійки, а також можете вносити під фертигацію, тобто під крапельний полив. А забув додати, що мастером та Вівою ми робимо дві обробки з інтервалом п'ять-сім днів. І третім завершальним нашим кроком в захисті полуниці буде обробка від комплексу хвороб, а також шкідників. Основними хворобами нашої полуниці це буде сіра гниль, а також бура плямистість. Для цього нам підійде препарат Хорус.
Основними шкідниками полуниці є кліщ. Для цього ми беремо інсектицид акарицид Цезарь і обробляємо нашу полуницю. Для поєднання цих двох препаратів, інсектициду, а також фунгіциду, в допомогу, в допомогу нам прийде препарат глюстен. Він і покращить властивості наших фунгіцидів і інсектицидів, а також краще засвоїться на листя. Ці три препарати ми поєднуємо в одну бакову суміш і обробляємо нашу полуницю. Цього комплекту вам хватить на десять літрів води для обробки одної-двох соток. Як робити бакову суміш, ви можете подивитись в нашому попередньому відео. Друзі, для того, щоб отримувати гарні врожаї, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І нехай росте!